Відкриваємо геловінський сезон з колекцією від NYX. Всім здорова, я Лада Холі, і зараз я буду оглядати всю колекцію з Beetlejuice від NYX Professional Makeup. В колекції у нас три блиски, три двосторонніх підводки з голографічними олівцями, палетка для обличчя з трьома відтінками, ну і, звісно, палетка тіней. Ось така вона яскрава. Свотчі буду показувати вам по ходу відео. Спочатку хочу зробити щось зі своїми очима цією палеткою. Мені тут дуже подобається ось цей срібний і блакитний. Спочатку нанесу білу базу на свої очі, щоб кольори були більш яскравими. Насправді, кожна людина, що мене знає, напевно, думає, що фільм «Бітлджюс» – це повинен бути фільм, який мені сподобається. Але чесно, я дивилася оригінального «Бітлджуса», і він, типу, нормальний. Тобто він для мене окей. А другого, якщо чесно, я навіть не дивилася. Спочатку буду наносити ось цей срібний пальцем. Це такий доволі м'який срібний шимер. До речі, мені здається, чи зараз у багатьох брендів виходять якісь срібні продукти. Так, потім я хочу пальцем нанести синій відтінок. Дуже подобається, як він сяє. Не знаю, що це в мене тут за дивна форма, я потім її підправлю. Так виглядають наші очі, але я тут ще не закінчила, я ще буду показувати вам пізніше, що я там намалюю на очах. Зараз я хочу показати ось цю палетку, яка, як на мене, дуже дивна. Ось подивіться на неї, вона дуже гарна, дизайн дуже красивий, і тут навіть є напис Beetlejuice, Beetlejuice, і тут немає третього напису, тому що фільм називається Beetlejuice, Beetlejuice. Тобто, ну, понімаєте, да? Розумієте? Тобто дуже класно зроблений дизайн. Але що мені не зрозуміло, це кольори. Тобто, я так розумію, ось це і ось це – це рум'яна, це зрозуміло. Особливо, я думаю, мені сподобаються ось ці фіолетові, дуже гарні. Потім ось ці рум'яна більш червоні, теж доволі гарні. Але ось це, це типу хайлайтер. І я так розумію, вони <laughs> намагалися в інклюзивність. Бо зараз дуже багато жінок в тіктоці, темношкірих жінок кажуть, що бренди недостатньо приділяють їм уваги і недостатньо класно розширюють свою лінійку кольорів. І дуже часто вони праві, вони мають рацію, я їх прям підтримую. Але ось ця палетка, я так розумію, вони намагалися зробити її універсальною, тобто для всіх а, людей, ну, тобто з різним кольором шкіри. Але <laughs> це точно не буде універсальна палетка для мене, бо ось це як хайлайтер, ну, типу, зараз я вам покажу цей свотч.
Просто уявіть, це помаранчеве у мене на обличчі. Ну, буде не дуже красиво. А, тож саме хайлайтер, він буде підходити більш смаглявим дівчатам або темношкірим дівчатам. І якщо ви захочете придбати собі цю палетку, то майте це на увазі. Звичайно, це будуть класні тіні для повік. Якщо ви збираєтеся користуватися ось цим хайлайтером як тінями, то можете придбати цю палетку. Але давайте повернемося до приємного, ось цього фіолетового відтінку. Я нанесу саме його, бо у мене слабкість до фіолетових рум'ян. Блін, у мене буквально на столі лежать дуже схожі корейські фіолетові рум'яна. А, до речі, посилання на всю косметику, що я використовую в цьому відео, буде в описі. Вау! <laughs> Блять. <laughs> Я дуже не очікувала, що воно буде таким пігментованим. Це точно для обличчя? Да, Cheek Palette. Я вже подумала, що це, ну, ем, тіні. Блін, ну, обережно. Вони дійсно такі, це палетка для всіх. <laughs> Я не знаю, як я це розтушую. Давайте пробувати. Напевно, мені доведеться трошки прибирати це тональним кремом. Давайте так, один раз обмакнула. Чесно, воно все одно дуже пігментоване. <laughs> Окей, окей, будем знати. Блять. <laughs> Ем, давайте я візьму ось це. Це пензлик, яким я наносила тоналку. Лайфхак, до речі. Якщо ви переборщили з рум'янами або контурінгом, просто берете пензлик, яким наносили тоналку, і трошечки проходитеся зверху. Ну, рум'яна, звісно, цікаві, що я можу сказати. Хочу їх розбавити, ну, більш такими пастельними рум'янами, якраз ось цими. Саме ці рум'яна, зараз ви побачите, вони не такі пігментовані, як ці, і вони такі більш, ну, пастельні, з білою базою. Коротше, ви зараз самі все побачите. Це корейські рум'яна, посилання буде внизу в описі, придбала на Косібеллі. Вони такі ще й більш матові, дуже матують обличчя. Тепер повертаємось до очей. Це що? Це олівці слеш підводки. Підводка, звичайно, чорна у всіх трьох цих продуктів. Тобто тут звичайна чорна підводка і на іншому кінці дуохромний олівець. Ось так вони виглядають без упаковки. І зараз... А, ні, це не те. І зараз я вам покажу свотчі. Перше, це типу рожева. Да, це рожева з ось таким відблиском в зелений. Я не знаю, чи видно вам рожеву, але це рожево-зелена така підводка. Навіть не підводка, вибачте, олівець. Рожево-зелений олівець. Наступна це синьо-фіолетова. Ось так вона виглядає. Не знаю, чому я постійно кажу вона. Він, олівець. Ось так він виглядає. Останній це зелений, я так розумію. Це прям от ось це він. Ось це останній, ось тут я вам стрілочку ним намалюю. Він начебто прям зелений-зелений з відблиском в жовтий. Намалюю внизу тут щось цим фіолетовим. Ну і трошечки нижню повіку ним також підведу. І тепер я думаю протестувати саме підводку. Тепер мені потрібна підводка. А, що робить? Я не знаю. Зроблю нижню стрілку. Сподіваюсь, я не зіпсую собі макіяж. Ну, треба трошечки рівніше, але я не знаю, як це зробити. Ну, я знаю, як це зробити. Я зроблю це за кадром, але просто знайте, що не у всіх все виходить з першого разу. Ось так виглядає мій макіяж очей з підводкою. Мені, до речі, дуже сподобалася ця підводка. Вона робить прям дуже тоненькі лінії. Прям, от, подивіться. Це дуже тонка лінія. Звісно, якщо натискати більше, то вони будуть ось такі більш пігментовані, але, типу, ось такі тоненькі лінії — це прям дуже кльово. Тепер блиски для губ. Показую вам їх спочатку на руці. Спочатку, звісно, ось цей сірий, десь отут я його вам покажу. Ось такий, ну він сірий. Потім ось цей фіолетово-червоний. Я думаю, це буде якийсь ягідний, да. Це ж такий ягідний фіолетовий. Це фіолетовий? Я не знаю, як назвати цей колір. Коротше, ну, самі якось його назвіть. І останній це зелений з рожевим. Я не знаю, яким буде цей колір. Ну, він ось такий просто рожевий виходить. Я, звичайно, хочу зробити з ось цим сірим щось. Я думаю, я чорним олівцем обведу губи. Трошечки на губи нанесу всередину червоної помади. До речі, для тих, хто хоче підтримати мій контент і мою діяльність, я створила патреон. І можна туди підписатися за п'ять доларів, десять доларів або більше. І весь контент, який я записую для двох каналів, і для цього каналу, і для каналу Жертва Тренду, так у мене є другий канал з туторіалами, я заливаю туди раніше, ніж його побачать всі тут на Ютубі. Будь ласка, підписуйтеся, для мене дуже важлива ваша підтримка. Посилання на Patreon в описі. Тепер вводимо чорним губи. Я так люблю, коли в мене просто нафарбовані губи чорним олівцем. Я одразу така готік мамі. Чудово. Коротше, наносимо ось цей сірий блиск. Давайте подивимось, як він буде на губах.
Ось так він виглядає на губах. Мені здається, дуже привабливо. Зараз ще треба показати вам свотчі всієї палетки. Зараз я собі трошечки руку почистю, щоб було на чому свотчити. Ось вам палетка зблизька, а ось вам свотчі зблизька. Це всі свотчі, окрім білого, бо нафіга вам білий. Дуже здивував мене ось цей зелений шимер. Тут, в принципі, дуже кльові шимери. Якщо б я купувала цю палетку, то виключно заради шимерів. Найулюбленіші мої кольори тут це срібний і ось цей шимерний зелений. Матовий тут ось цей коричневий, він ніби як бруд, він трошечки плямами на свотчі лягає. І ось цей чорний, він теж такий матовий, напівпрозорий, не дуже пігментований, але я думаю, це тому, що це чорний колір із додатком блискіток. Мені здається, з ним буде дуже цікавий smoky eyes. Так, зараз я це змию, закінчу макіяж, і ми зустрінемося з вами в кінці. І це фінальний макіяж колекцію NYX з Beetlejuice. І якщо вам сподобалось це відео, ви можете написати про це в коментарях. Па-па!